Віддати честь!
Коли ми ступаємо на поле бою, ми боремося один за одного.
Ти рухайся на заборонену ціль.
Тому так важко, коли втрачаєш це братерство.
Тобі довелося застрелити його, аби зупинити бій. Треба бути взірцем.
Цією відзнакою ми виказали тобі довіру, а ти знехтував нею.
Ти цю довіру зруйнував.
Я не збираюсь вибачатися за те, що зробив.
Приквел. Дякую за службу.
Це так помітно.
Зі світу списку смертників. Мені потрібні двоє стрільців для термінової операції. Даю вам шанс завершити те, що ви почали, і захистити своїх братів. І якщо ми це зробимо, мені потрібно знати, що ти зможеш вчасно зупинитися.
Я на позиції.
Даю слово.
Перетнути межу – це лише початок. Ти не маєш це тягнути самотужки. РПГ!
Єдиний шлях – це продиратися вперед.
Список смертників. Темний вовк. Дивіться з 27 серпня.